Я в якусь матрицю потрапляю. Я востаннє, <laughs> я коли дивився, я іноді от коли дивлюся, мені здається, що це типу прикол, це супер якийсь стьоп над нами. Але потім, коли ти подивився там одне, два там відео, вивчив, хто це за людина, ти розумієш, що це не прикол. Пум! Всім привіт! Всім привіт! Це канал Анатоліч не мовчить. І в нас сьогодні чергове відео. Ми пробуємо робити як мінімум 2 на тиждень відео, спробуємо потім, можливо, і більше. Сьогодні у нас буде фанове відео, бо ми будемо дивитися на нового суперпопулярного горлівського блогера. Мені просто декілька людей написали, що обов'язково подивіться, і я подивився, і це, звісно, дуже цікаво, я вам хочу сказати. Тому зараз ми це будемо <laughs> з вами дивитися. Знову ж таки, хто раптом вперше, можливо, дивиться це відео, хочу сказати, що це ми робимо не для того, щоб там посміятися над тим, в якій сраці живе Донецьк, Луганськ, там Горловка наша і так далі. Ні, це мова трішки про інше. Мова про те, щоб ні в кого не виникало ніяких навіть сподівань на те, що русский мир несе щось хороше. Русский мир хороше – це там в Москві, в особняку Кіркорова, де вони там шпехаються між собою. А все, де вони прийшли, там Осетія, Придністров'я, Донецьк, Луганськ, там всюди срака і просто трешняк. Але Донецьк – це Україна, Горлівка – це Україна, Луганськ – це Україна, і впевнений, що ці території скоро повернуться в повноцінний склад незалежної європейської країни. Так що все буде добре. Тож давайте починати дивитися. Горлівський блогер, що там вони рекламують? Так як це, ну, у нас бюджети ростуть, ми тепер не по такому телефону телефонуємо спочатку, а по ось такому, дивіться. Алло? Да? Все, робимо відеогляд, все. Поїхали. Так, отже, щоб було зрозуміло, про що мова, дивимось перше відео горлівського блогера. А, це ж у нас TikTok, тому так у нас буде стояти планшет наш. Все, готові починати. Отже, давайте дивитися на нашого нового <laughs> конкурента Кирила Сіріуса, так розумію. Горлівський блогер, давайте дивитися.
Забегал по Черного Диденко, забежал в коллегию, а здесь чашки эксклюзивные. Выбрал себе «Будь молодцом, держись огурцом». Приходите. Забегал по Черного Диденко, забежал в коллегию, а здесь чашки эксклюзивные. Выбрал себе «Будь молодцом, держись огурцом». Приходите. Забегал по Черного Диденко, забежал в
А, вони отак, от безкінечно. Я просто не очікував, вибачте, я <laughs> не знав, як реагувати. Вони короткі такі. Це Ігор, Горловка, Донецьк і Накієва. Ну, тут прекрасно все на цьому відео. Від того, що тут позаду портрет Хуйла і, здається, Захарченко, да, якогось ще он Хуйло і ще хтось з ним. Потім прапори так невизнаних республік, герб, ця курка двоглава і Ігор оцей в шапці Адідас, певно, що пальонка.
коллегию, а здесь чашки эксклюзивные.
Бля, дайте ще раз.
Выбрал себе «Будь молодцом, держись огурцом».
Чашки, так.
Приходите.
Дякую.
Забегал по Черного Диденко, забежал в коллегию.
Такі будуть відео в нас сьогодні. Nokia, <laughs> це реклама Горловки, чашки. Чашки. Окей, дивимось наступне відео.
Донецк, Матроса 25. Открылся автомагазин «Ништяк Авто». Роман Юрьевич, от всей души хочу поздравить вас. Пусть ваш магазин радует клиентов, а ваши идеи по тюнингу машин продолжают удивлять и восхищать. Как земляк земляку, горжусь вами и желаю удачи, процветания и крутых проектов. Донецк,
Ігор. Ігор, ну це, конечно, <laughs> пиздець. Я навіть не знаю. Я думав, що це приколи з телефонами, а я, якби це не прикол, ми якби реально в темі, що це от якраз вони, і Горловка, і Єнакієво, і Макіївка, воно все туди от повертається. От в часи оці, от на початку, я так розумію, 2000-х це був телефон популярний, а це взагалі в 90-ті, може навіть і до тих телефонів вони повернуться скоро. Це не прикол, це вони реально так кажуть, магазин «Ніштяк», в них там магазини їжа, хавчик, товари для автомобілів «Ніштяк». Вони просто живуть в цій зонівській романтиці. Подивіться на це, що позаду там, подивіться, це він, бляха, це Ігор, це ти, сука, це ти. Ну він, до речі, знімає, він не знає, що може знімати в дзеркальному, щоб воно було, якби, коли ти на селфі знімаєш, щоб відео було не віддзеркалення, бачиш, бо тут воно якби літери, як це, задом наперед. Там написано «Поздравляю з праздником, желаю всього». І це він, Ігор Лисенко він, да, чи хто? Це... Але подивіться, де воно, ця фігня, дивіться, якісь решітки, якесь розвалююча обіцяна будівля, і він рекламує «Ніштяк авто» і вітає. А, я якусь матрицю потрапляю. Я востаннє, <laughs> я коли дивився, я іноді от коли дивлюся, мені здається, що це типу прикол, це супер якийсь стьоп над нами. Але потім, коли ти подивився там одне, два там відео вивчив, хто це за людина, ти розумієш, що це не прикол, це він реально в цьому живе. А ну ще раз.
25. Открылся автомагазин «Ништяк Авто». Роман Юрьевич, от всей души хочу поздравить вас.
<coughs> Давайте наступне відео. А <laughs> що ми зациклились на «Ніштяк авто»? Я вже <laughs> хочу потрапити в цей магазин. Давайте наступне відео подивимося.
Взять себе в примерку.
А, вибачте, це в нас випадково потрапила до нас ця жінка, вона не мала бути в сьогоднішньому огляді, але <laughs> якщо ми вже її побачили, то типу, круглячок магазин, ще один. Ніштяк авто, хавчик і круглячок. Блять, неймінг, і мебель-шмебель в них ще є. Клас. Все, жінка.
Рудакова, Беладжи на втором этаже. В Чакноре давайте попробуем роллы.
О, це я бачу.
Аляска. В состав входит свежий огурец, сыр, кунжут и лосось.
Він читає. Ми це бачили вже відео з вами, але я не можу. <laughs> Бля, він запиває.
Какие же они нежные. Рудакова, Беладжи на втором этаже. В Чакной.
Воно, <laughs> блядь, воно закінчується фразою, які вони ніжні. Він з'їв рол і запив його соєвим соусом. Ні, може так хтось робить, може так подобається, я ж не кажу, що хто як хоче, так і їсть. А ви інше, да, слово хотіли почути? Так, а давайте перейдемо до Ігоря на сторінку, подивимося, що в нього там відбувається. О, реклама чебурека.
Кафе «Макси». Каждый чебурек – это кусочек сытного удовольствия, приготовленный с любовью. Закажи прямо сейчас и наслаждайся. Кафе «Макси».
А, це його кафе, ви поняли? Це його кафе, він рекламує своє кафе в даному випадку, і там висить його цей портрет. Ну, я, дивіться, я якби, знову ж таки, повторююся, я постійно буду казати, я ні в якому разі не висміюю бідність, бо я, ну, сам в такому ріс, але я дуже, мені не подобається, коли толерують бідність, коли толерують цю зонівську романтику, коли толерують оце уйобічне життя, що типу це нормально, це ніфіга не нормально, друзі, ненормально. В Горлівці, в Єнакієво, там, в Донецьку, в нашому, не так мають люди жити. Я не проти їсти чебурек навіть там в ларьку, я, ну, не бачу в цьому нічого страшного. Але я проти от такого гівна, коли вони подають, що це типу нормальне життя. Це ніфіга не нормальне життя, друзі. Дуже ненормальне. Це просто пиздець. Так, значить, далі Ігор пішов на вечірку. Давайте подивимося.
Самой активной подписчице в этом месяце мы дарим пополняшку годовую.
Пополняшку? Куда?
Самой активной подписчице в этом месяце мы дарим пополняшку.
На що це пополняшки? Я нічого не розумію. Блять, Ігор. Так, ну що, друзі, дивимось далі. Наступне відео. Що в нас тут?
По Комсомольской в суши-студии Масага наконец-то появилась
Бляха, перше, ну дивіться, от я навіть уявляю, що типу там вони роблять щось нормальну їжу. Але як можна поставити на оцей брудний стіл, подивіться на це гівно, якесь пластикове, вони дістали щось, оці на фоні цих сходинок облізлих, і вони рекламують піцу. Просто, ну як можна таке їсти? Уявіть, як вони готують ці суші, роли і вок. А чого тут суші, роли і вок і піца? Чого? А, блядь, і вони це все, типу, ну, подають людям, щоб жерли, знаєте, як це бліни з лопати. Ну, це мене просто обурює. Ну, це мені... Ну, от я проти цієї херні, ну не можна так робити. Вони просто стіну, дивіться, заклеюють оцим якимось поліетиленом рекламним, щоб просто не ремонтувати. А воно просто там знищене все. От в цьому вони живуть. І вони радіють, бляха, приходу руського міра при тому всьому. От вони живуть в гівні і радіють цьому, і жруть піцу цю срану вонючу.
Блять, замість того, щоб їсти там, не знаю, Домінос, світову мережу, яку в «Черепашках ніндзя» ще в мультиках ми в дитинстві дивилися, вони Домінос їли. І ще мільйон класних різних піц. Ні, вони їдять оце гівно, блядь, з цього столика розйобаного на фоні просто дерьміща навколо. Ось чому я вважаю, що це неправильно, блядь. Ось чому я вважаю, що це просто трешняк. Ну, що він там каже?
Пицца. Проводится розыгрыш. За первое место вы получите грушу манго. За второе место маргарита пицца. За третье охотничья. Вам нужно быть подписаны, сделать репост. 10 марта будет известен победитель.
Вони реально <laughs> роблять розіграш, і 10 березня вони скажуть, хто отримає піцу. Ну, <laughs> скільки коштує піца? Ну, 300 гривень там. Ну, 4. Тобто вони розігрують піцу, треба щось зробити, щоб виграти піцу, щоб кудись зайти, щось написати і виграти піцу. Це підйобка, блядь. Це реально, це сюр, Ігор. Виявиться, що Ігор — це суперпранкер якийсь, не знаю, з Києва, який робить такі відео. Може, це прикол? Хоча ні, це, здається, не прикол. Це реально вони так живуть. Окей, дивимось далі.
Давай, давай, братан. Вот такую вот корону прямо сейчас настоящий горловский лысый Игорь надел и сделал этот ракурс еще лучше.
Кто третий? Кто третий?
А есть третий, вон он.
Влад, Владики.
Давай, Владос. Ты уже пробовал и лаваш, ты уже пробовал и...
Так, ладно, нахер, це якась, типу, вони покажуть, що вони, типу, це вони корони вдягнули суперблогери, да, я так розумію, донецькі. Ну, цього Сіріуса ми знаємо. Так, окей, дивимось далі. Що тут у нас ще цікавого?
С Румянцева подвез двух женщин до квартала. Тоже благодарны. А мне не тяжело. Вот.
Ой, таких людей, как вы, вообще не люблю таких.
Давайте.
Ну, окей, тут він розповідає, як він людей возить. Так, о, недвижимость в России и за рубежом. Давайте подивимось. Чудова реклама.
Выбираете квартиру или дом, проведение сделок, одобрение ипотеки для жителей ДНР и ЛНР. Семейная ипотека под 6%, применение материнского.
Ладно, не цікаво, не цікаво. Думав, що буде щось прикольне, виявилося херня. Так, дивимось. О, оце цікаво, давайте.
Подписчица поздравила с 23 февраля, подложила подарок под дверь. Смотрите, какие прянички.
Дивно. Я думав, щось більш цікаве <laughs> підкладуть йому під двері. А ні, прянички. Давайте ще подивимось. Так, о, он з каким-то мужиком. Горловка, давайте подивимось, що в Горловці.
23 февраля в кафе «Арбат» розыгрыш компьютерного кресла. Участвуют все, у кого чек от 1000.
У кого є жопа, да, ну, щоб сісти на крісло. Коротше, це вони реально, а так, ну це чашку ми бачили, реклама. О, давайте подивимося, що тут одяг.
Горловка, центральный рынок, 81-82 место. Очень большой выбор мужской одежды. От ларька «Вкусняшка», второй ряд.
Ларьок «Вкусняшка»? <laughs> Блять, що в них з неймінгом? Вкусняшка, хавчик, що там ще? Круглячок, що там ще було у нас? Там він ще щось на початку рекламував. Як вони обирають? А кафе «Вкусняшка»? А, ну. А, це він пів ролику йшов, щоб показати, звідки...
Горловка, центральный рынок.
<laughs> Блядь, це якийсь прикол, я не можу. До того ж, слухайте, в мене, до речі, мама торгувала на ринку в 90-ті. І я з нею часто проводив там час, вона продавала брюки на соцмісті в Кривому Розі. Ну, тобто, в мене немає там якоїсь огиди до ринків, до базарів. Мені це подобається, все, навіть субкультура, назвемо її. Блядь, ну але це так все принизливо виглядає, що вони це... Ай. Так, він знову на фоні свого портрету. Ану.
Донецк, Матроса 25. Открылся автомагазин «Ништяк Авто».
А, це ми бачили. Ніштяк, круглячок, хавчик, вкусняшка. <laughs> Блядь, назви. Так, окей, дивимося ще. О, романтику. Давайте, що в них там, як вони романтику? Це, певно, що на 14 лютого.
Вы все спрашиваете, как я провел День Святого Валентина. Как-как? В одиночестве. Где же ты, зая? Вы все спрашиваете, как я провел День Святого Валентина. Как-как? В одиночестве. Где же ты, зая? Вы
Ви знаєте, я такі відео, я пам'ятаю, були популярні, коли людина там 10 годин дивиться одне і те саме відео. Давай таке влаштуємо, це супер буде. Оце я буду дивитися оце відео 10 годин.
все спрашиваете, как я провел День Святого Валентина. Как-как? В одиночестве. Где же ты, зая? Вы все спрашиваете, как я провел День Святого Валентина. Как-как? В одиночестве. Где же ты, зая?
Я вже вивчив, бачиш, <laughs> вже можу відкривати рот під це.
Вы все спрашиваете.
Ну, це пиздець, це пиздець. Нащо ви мене підставляєте? Нащо я це дивлюсь? Нащо? Щоб що? Щоб ну, переконати, що, ну, що горловка в сраці. Ну, мені не подобається це. Взагалі, ми, знаєте, я хотів би нагадати, що в 2014 році всім, хто дійсно в цій горловці, такі як оцей Ігор, блядь, підтримали сепаратистські рухи про те, що люди то вийшли в 2014 році проти якраз того, щоб не жити в гівні. Ну от реально, я виходив проти того, щоб не жити в гівні, бо мені не подобалося, що нашою країною керує там родина, так звана сім'я, що вони з усіх бізнесів забирають там свій відсоток. Мені це не подобалося. Я хотів, щоб все було чесно, щоб міста розвивалися, щоб, ну, зрозуміло, я не кажу, що там у нас зараз немає корупції, достатньо, але ми продовжимо з цим боротися. Але Горловка і от такі от ігорьохи, які вийшли, щоб що, мені просто цікаво, щоб лишитися в цьому гівніще жити. А, блядь. Так, що там? Чак Норі в них ще є, бачите? Чак Норі, Горловка, давайте подивимося.
Він обрав, до речі, таку музику, ну, певно, що якось, я за якимось принципом він обирає музику для своїх роликів. Тобто це, типу, Чак Норріс, це, типу, з натяком на китайську, корейську, да, там, азійську кухню. І він обирає, типу, щось на кшталт віденського вальсу. Да? Я не знаю, як він це, що в нього в голові. Ой, так, оце щось виглядає дуже прикольно, давай подивимося.
В Енакиево в галактике наконец-то мастер-класс. Игрушки повторяют за тобой слова. Приходите, покупайте, 1700 рублей. В Енакиево в галактике наконец-то мастер-класс.
Я не знаю, я не буду це коментувати. Ну, я не бачу. Що я... Він... До речі, ця галактика, що він ще не казав, це, типу, я так розумію, на місці колишнього епіцентру. Вони на місці віджатої будівлі епіцентру, вони це відкрили цю залупу. Так, дивимося ще.
Давайте проведем эксперимент. Стоит ли покупать дорогую пену или, может быть, обойдемся меламом
Давайте я ще не дивився, але я можу сказати, чим закінчиться експеримент. Він скаже, що не треба купувати дорогу пену. <laughs> У мене є підозра, що не треба.
для мытья посуды? Все, я уже все
А, це він зараз буде мити машину засібом для миття посуду. У дворі будинку, на зеленій зоні він стоїть. Ну, як зеленою назвати складно, бо це просто, бачите, схоже на якусь, блядь, заброшку, але це зелена зона будинку, і він на ній миє свою машину. Окей.
заправил. Включаем пену. Смотрите, вот пена есть.
Ні, це не прикол, він реально миє машину.
Зачем платить больше? Зачем?
У дворі дому, на місці, де, певно, що має трава рости, ну це взагалі виглядає все депресивно, ну будемо відверті, зараз всюди виглядає все депресивно, бо воно все сіре таке, але тут, окрім того, що депресивно, ще цей довбоша миє машину свою. Ну.
Давайте проведем эксперимент.
А, немає, все, це кінець, а де, чим закінчилося? Що з машиною? Коментарі. Це святе, зайдемо, подивимося. Возле подъезда запрещено мыть транспортное средство. Игорь пишет, могу себе позволить. Ну, в Горловке можно, в Германии штраф. Він пише, можем себе позволить, а говорят, плюсов у нас нет. Ну, короче, понятно, якісь такі діалоги тут. Опять ты Все, а так помилась машина чи ні? Ніхто не знає. Окей, о, Ігор голий. Це класно. Давай подивимось.
Сегодня банный день и день шашлыка. Смотрите, какой вечер.
Все, пошел нахер, Игорь. Банный день твій. Так, очки искусство видеть лучше. О, тут цікаво, давайте подивимося.
В магазине «Тигр» вы можете приобрести качественные очки компьютерные, солнцезащитные и для зрения. В магазине «Тигр» вы можете приобрести
Ну, ще пару, да, дивимось і все, і закінчимо цю хуйню. О, блядь, а ну.
Горловка в магазине «Тигра». Продавцы тщательно отбирают игрушки, чтобы они были безопасные и качественные. Не забудьте про акцию выходного дня в «Галактике». При покупке больше 1500 кофе в кофейне бесплатно. Не забудьте про акцию выходного дня в «Галактике».
Ну, а все. Ну, такий буде огляд сьогодні. Коментарів не буде від мене. Я, в принципі, все сказав. Немає що додати. А, ну це відео. О, все. Оце відео ми ще подивимось, бо він на цьому відео якраз з цього відео мені перше прислали підписники. От подивіться оце.
Горловка напротив третьей больницы. Возле
Пару моментів. Це він рекламує те, що з'явився в них кавомат, да, чи як? Кавомашина, оця вулична. Ну, перше, щоб підійти до цієї кавомашини, вам треба ось сюди зайти, дивіться. От подивіться, вам треба просто, он лежить каміння, ну це зрозуміло, трешняк, уявіть собі, що дощ пройшов, ну це, ну просто подивіться. По-друге, як воно, бляха, виглядає? Це просто залізне, якесь заховане від людей, щоб, не дай Боже, горлівські голодні люди намагалися нещасні забрати цю каву. Це реально, ну це сюр, воно чорне таке. Ну, просто чорна херня стоїть посередині. Ти бачив це? Ну як це можливо? Це не прикол, ну це...
кафе «Минутка» на пятачке установили новая кофемашина. Давайте попробуем на вкус. Заказал американо. Сахар можно выбирать, наличка
Сахар?
или картой расплачиваться.
І
Смотрите, автомат. Все выдает стаканчики. Всё, процесс пошел. Работает круглосуточно. Стеклышко опустилось, кофе приготовилось. Смотрите. Пенка, все тепленькое, горяченькое.
Ніхера, <laughs> ніхера не видно, правда. Я хотів, <laughs> подивіться на мене. Ось, бачили?
Пенка, пенка, все тепленькое, горяченькое.
Оце кава. <laughs> Пенка, блін. Гаряча, ну.
Приезжайте, попробуйте.
<laughs> Блять, конечно, я дуже хочу. <laughs> Дуже хочу рвануть туди. Бляха-муха. Ау, ось він, до речі, ще з цієї машини. Давайте подивимось.
Мойка высокого давления – это современное оборудование для эффективного удаления грязи.
Він продовжує херячити свою машину.
Мойка высокого давления.
А, все, це кінець, він просто це сказав.
Так, ну, друзі, будемо закінчувати це, бо мені так якось важкувато навіть. Горловка, п'ятий квартал. Я не знаю, я не був, до речі, в Горлівці, не знаю, де це п'ятий квартал. Знаю, де 95-й квартал в Кривому Розі, і 44-й, і 120-й.
Бар Макси, второй этаж. Любые мероприятия, любые торжества. Приходите.
А, це ж його бар, ви поняли? Друзі, я, знову ж таки, не те, щоб я проти гівна, але я <laughs> виходить, що я проти гівна. Сань, ти хотів би в такий рестик залетіти? Весілля, може, твоє відгуляємо. Подиви, як класно. І стільці є, і компот, і помідор он лежить, і червоні стіни, блядь. Це просто пиздець, це просто, я вже хотів, я хотів культурно, але це просто пиздець, чесно кажучи. А оце що таке? Це Аполлонку він... Ну, коротше, тут можна дивитися, просто у нього відео реально по 3 секунди, і їх можна безкінечно дивитися, бо вони в нього просто не закінчуються. От подивіться.
Шахтерск и ближайшие города. На днях еду в вашу сторону командировку. Кому интересно, чтобы прорекламировал ваш продукт, звоните, пишите.
Звоните, пишите. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Дуже шкода, але це виходить, як Кирил Сіріус обличчя Донецька, це обличчя Горловки. Виходить, що так. Ну, зрозуміло, з одного боку ми з цього сміємося, з іншого боку, це без сумніву дуже, дуже, дуже сумно. Без сумніву, дуже сумно. Бо толерування ось цього, в чому вони живуть, це просто, звісно, я навіть не знаю. Мені здавалося, що ну це ж 2025 рік. У нас війна в країні, і в нас, ну не те, що все інше, а я не знаю. Ні, може в Горловці там є щось нормальне, але те, що от рекламує цей блогер, може, що нормальне не треба рекламувати, в мене ось є така надія. Але з іншого боку, я розумію, що вони, ну, знову ж таки, це теза про те, що вони не те, що зупинились в 2014 році, вони, на жаль, почали катитися назад. Дуже шкода. Дуже шкода. Я певний, що будуть зараз дивитися люди з Горловки, ну, з Горлівки, які там жили колись, які виїхали звідти. Мені шкода, що так. І мені дуже хочеться, щоб коли Горлівка буде деокупована, я обов'язково туди поїду, до речі. Одразу хочу сказати, мені прям дуже хочеться побувати в маленьких містечках і до Донеччини, і Луганщини, для того, щоб, ну, там, мені здається, є дуже багато буде, що нам робити всім. Ось так. Так що все буде добре, підтримуйте Збройні Сили України, не будьте як Ігор. Да, все, ми закінчили. Виключайте камеру. Горлівка 2025. Ой.